Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян і роботу депутатів. Про те, над чим працюють волинські обранці, почуємо сьогодні з перших вуст від депутата обласної ради Віктора Кобринчука. Віктору Георгійовичу, вам добрий день.
Доброго дня.
Кобринчук Віктор Георгійович, позафракційний. Обраний депутатом обласної ради по багатомандатному виборчому округу за списками Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Член постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства.
Вікторе Георгійовичу, зважаючи на те, до якої комісії ви належите, це одна чи не з найважливіших комісій у обласній раді. Розпочну, напевно, з питання болючого, з того, яке турбує, напевно, усіх від старого до малого, це дороги. Наші волинські дороги, хоча й українські, і волинські не є винятком, вони не в найліпшому стані. Ну, на що сподіватися цього року? Тому що знаємо, і от і останні події останніх місяців доводять, що з економікою, з бюджетом у нас не все гаразд, що ремонту якогось, чи, капі... чи будівництва, чи інших речей, пов'язаних з поліпшенням доріг, ну, напевно, не варто сподіватися. От, з одного боку, що чекати волинянам, чи залатаємо ті ямки, чи, можливо, щось нове буде. З іншого боку, програма відповідна по дорогах, знаю, що була ініціатива створити таку, але щось ідемо, йдемо до цього, ну і поки немає, так?
Да, звичайно, одна з самих основних проблем сьогодні для жителів нашого Волинського краю, це, ну, мабуть, як ви правильно сказали, для України, це стан доріг як державного значення, так і комунальні дороги, там місцеві, безпосередньо в населених пунктах, містах. От, і дійсно, ну, якщо скажемо, то, мабуть, от за весь період там моєї депутатської діяльності, оцей рік самий поки що самий гірший. З точки зору, якщо брати от, можливості і, ну, кількісного фінансування в грошовому вигляді, якщо брати. Тобто, скажімо, буквально вчора в нас ми цю проблему розглядали, в нас було засідання комісії, мали вже деякі напрацювання служби автомобільних доріг, відповідне управління облдержадміністрації. От, ну, в принципі, скажімо, дійсно, ситуація якби дуже тяжка. Ну, для порівняння просто скажу, якщо в прошлому році на ремонт доріг було місцевих виділено і на утримання сто двадцять сім мільйонів гривень, це на рік, то на цей рік сімдесят. Тобто ми можемо, якби, по-перше, в процентному відношенні от порівняти цифри, і друге, потрібно ще ж врахувати от цей інфляційний стан, котрий був. Тобто, скажімо, порівняно з прошлим роком вартість всіх доріг, матеріалів десь там все-таки на двадцять п'ять-тридцять відсотків збільшилась, а фінансування, відповідно, на таку суму зменшилось. Тому Якби ситуація геть невтішна, ну, всі розуміють, якби чого то так, якби куди ці кошти перерозподілені, чому не фінансуються ті програми, котрі фінансувалися в прошлому році. Ну, скажімо, але якби від того не набагато легше. От. Тому якби вчора питання гостро депутати підняли, в принципі, скажімо, моя була ініціатива, що от перше це максимально зробити аналіз відносно реструктуризації там відповідних управлінь дорожніх структур, тобто шукати якісь виходи економії там коштів. Ну і, звичайно, в першу чергу розглядати варіанти ремонту доріг, котрі вже дійсно геть в аварійному стані. От. Ну, я думаю, що, в принципі, якби прийшли до того висновку, що все-таки тих коштів, що виділені, ну, вистачить, мабуть, тільки, як завжди, є такий непопулярний наш метод ремонту доріг, це ямковий, з котрого там зразу, як тільки той ремонт іде, збираються ваші колеги з телебачення, і там люди, і телефонують, тому що дійсно це якби ніяким не відповідає ні стандартам, ні вимогам, ну, але в той же час вини тут дорожників нема, бо все на дорожників. От дивіться, які вони нас безглузді, нічого не вміють. От, ну, не в тому справа. Прекрасно вони розуміють і знають, як робити ремонт, тільки якщо на ті виділені кошти можна ото тільки зробити ямковий ремонт.
Підлатати.
На жаль, така ситуація є, щоб хоч якось можна було їздити.
Знову ж таки, про програму я вас запитувала, чи от можливо, якщо б така програма на Волині була, вона б щось вирішила, якось би, ну, скільки б коштів не виділяли, чи пришвидшила б вона сам процес? Бо іноді в нас навіть так буває, що от в грудні, у листопаді місяці ми бачимо, що теж щось латають, хоча погода, ну, не відповідає
Ну, це, якби, скажімо так, біда й пережиток, це отой ще багаж, як там ми взяли, котрий з того ще Радянського Союзу, що капітальні видатки завжди почали, починали фінансуватися, починаючи там серпень, вересень, і, і в тому числі і... Е, так, так, так.
під кінець року.
Оце була наша біда, що до березня місяця якби, ну, йшло наповнення бюджету і розрахунки за прошлий рік, потім починалися збирати видатки, потім об'являлися тендери на виконання робіт. Оця вся процедура затягувалася, в результаті, скажімо, дійсно починалося не завжди вчасно. От. Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, ту таку систему, от уже в прошлому році вона фактично була, скажімо, переломлена от ситуація. Тобто тендери проводилися, починаючи з березня місяця вже розроблялась проектна документація на наступний рік. І вже коли ми входили, скажімо, в наступний рік, вже була проектна документація, тендерна пропозиція. Ну, будівельники там, і дорожники брали кредити, за власні кошти починали, знаючи, що фінансування десь там дожене. От. От. Ну, в цей рік, мабуть, не потрібно розглядати дійсно, тому що, ну, зараз погана ситуація, є велика заборгованість вже за виконані роботи. От. Казначейство не здійснює проплати, хоча роботи виконані. От, ну, всякими методами там влада пробує це питання все-таки рішати.
Ну, знову ж таки, якщо помріяти і е, подумати, що аби у нас були платні автошляхи, чи це би подіяло якось, чи взагалі як з нашим менталітетом українським, чи як би люди на це реагували, на вашу думку? Ви водій?
Та, звичайно, все життя за кермом, і, скажімо, знаю, що таке платні дороги, якби. І абсолютно, як кажуть, тут не потрібно видумувати велосипед, він вже придуманий. От. Весь світ тим користується. Друга справа, і дуже добре, і ніхто ніколи в житті ні від кого ви не почули, мабуть, і я не чув, що хтось сказав, що платні дороги – це погано.
І дуже добре користуються.
От. Звичайно, одне тільки рівень, скажімо, доходів, достатку, рівень зарплат наших мають відповідати. От, ну, якби, ну, я завжди був противником, коли щось висмикують там з досвіду європейських країн, там, Америки, там, а то у них от так от. Ну, потрібно говорити, що в них і перше є і зарплата, є нормальні роботи, соціальний захист, все, все є, тому в них і можуть бути платні дороги. От, звичайно, для нас, я думаю, поки що це питання не актуальне, там в деякий період, хоча, скажімо, події в державі свідчать про те, що, мабуть, і ми швидко до того прийдемо.
Можливо, скоро й матимемо.
Ну, але це, я от ще раз хочу підкреслити, має бути, ну, ціла система, тобто повна має бути перезавантаження і влади, систем, стандартів, відносин між державою і громадянином. Все це має вийти на той рівень, і тоді, звичайно, паралельно можна це впроваджувати.
Ну, хочеться вірити, що, що виважено підійдемо до вирішення і цього питання. Продовжуючи нашу розмову, ви входите, глядачам нагадаю, до комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку і паливно-енергетичного комплексу. Енергоощадливість. В принципі, це те, про що говоримо не один рік, і засоби масової інформації це висвітлюють в області постійно, про щось ведеться, що робимо, аби заощаджувати, менше витрачати газу і так далі. Міняємо вікна, щось утеплюємо, ну ніби це все на такому побутовому рівні, але це діє. От цього року, знову ж таки, маємо програму. На вашу думку, як вона виконується, програма підвищення енергоефективності, ось так звучить її назва, як вона виконується і чи от в світлі всіх останніх подій, чи ми про це не забули, це теж важливо.
Так, звичайно, ця програма є, вона, я вам так скажу, працює незалежно не від, ну, від влади навіть, скажімо, це дуже добре, що там депутати зініціювали свій час цю, цю, скажімо, цей рух. От. От, там держава, скажімо, почала фінансувати якісь і фінансує, в принципі, на сьогодні, скажімо, можливо, в не тих знов же межах, але програма працює, тобто в лікарнях, школах, садочках, ну, бюджетних установах, якщо йде ремонт, він автоматично за собою передбачає виконання енергоощадних засобів, тобто заміна вікон, утеплення там стін, дахів, все таке.
Ось. Але, скажімо, ну, також не потрібно якби тут забувати, що саме населення теж ж якби включається. Тобто, якщо людина на роботі бачить в лікарні, що то міняється і в палаті стало тепло, звичайно, вона й вдома то робить. І це ж та сама економія, це те саме енергозаощадні заходи. От, і, скажімо, однозначно, воно якби паралельно рухається. Результат того є. Ну, ми ж вже ж, от, скажімо, по статистиці за прошлий рік на двадцять сім відсотків, по-моєму, от Волинська область, я знаю, споживання газу зменшила, а в цілому по державі там до десяти відсотків. Ну, це, мабуть, теж результат. Хоча, звичайно, це якби дуже мало в порівнянні з тим, що мають, там, скажімо, розвинені країни. От якщо взяти знову ж цей показник на душу населення, то, звичайно, споживаємо, ну, набагато більше. Просто, просто якби непорівнянні цифри, що, скажімо, споживає громадянин там Німеччини, Польщі, Австрії кількість газу і скільки споживає громадянин України, або, скажімо, кількість газу на випущену одиницю якоїсь там матеріальної цінності. От, на жаль, у нас тут дуже погана статистика, і це якраз якби стан держави і економіки.
Знову ж таки, різними методами ще й намагаються, ну не лише волиняни, а й взагалі в Україні виборювати ту енергоощадливість і енергетична лоза, про яку не раз чули і на Волині, тому що тут цим займаються і ріпак, і пілети різноманітні, тобто люди, які з цікавинкою підходять, ну і думають теж, і економічно все прораховують, то вони вже це роблять. Як ви до цього ставитеся взагалі? Ну і зважаючи на те, що на ціну на газ і на всі решта політичних і неполітичних моментів, що ви про це скажете?
Ну, якби, суть проблеми, в принципі, я завжди підкреслював, ну, на, де, де тільки я можу, де тільки я можу щось в цьому напрямку зробити, говорив, що в нас оцей, скажімо, оце залежність газову, оця, ну, хто як вже називає, там, і голкою наркотичною, там, і зіллям, і чим. Дійсно, воно от є. Тому от я вам скажу, що один плюс від того стану, що сталося сьогодні у нас на цьому, на ринку газових відносин, це, можливо, і величезний плюс, то, що Росія от призупинила подачу газу для України. Мабуть, все-таки це як той холодний душ. От на кінець-то зрозуміли, що якби, то була оця залежність, от, ну, якби, на межі котрої стала взагалі залежність України як держави. Тому що ми фактично були керовані. От, оцим газом керована була держава, нам підказували, а якщо ми не розуміли, то давали при, при допомозі там автомата Калашникова зрозуміти, який в нас має бути устрій, яка, хто в нас має бути президентом, які в нас мають бути там політичні партії працювати. От. На кінець, скажімо, це коли сталося питання встало от ребром, от він якби результат того конфлікту. От. Тому якби Я бачу велику проблему, що до сих пір держава не задекларувала. От. В силу різних причин, їх теж багато можу назвати, там, корупція, чи, чи якби небажання, чи тут тяжко сказати, що на першому місці. От, що Україна держава має власну газу стільки-то, Україна держава має стільки-то вугілля, Україна держава має стільки-то електроенергії, це наші енергоносії. От. І, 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 і з того, що ми маємо, потрібно будувати свою енергетичну безпеку. На жаль, того не відбувалося. Всіми методами, всі оці розвиток альтернативних джерел енергії, воно просто знищувалося, тормозилося там, ну, скажімо так, от чиновники, ну, але ж чиновники – це держава. От, боролися з всіма, хто тільки де хотів, якісь провадить систему, от, на жаль.
Натомість все масово газифіковували.
Тільки газ, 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 тому що це, це, це не, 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 не скажімо, ні обліку, ні системи, це запутані, тобто рівень от від верху, від Кабінету міністрів, там, від любого, за двадцять років любого, всі через Кабінет міністрів були причетні до того, до самих місцевих органів влади. Тут починаються субвенції різні, субсидії, різниця в тарифах, це поле для зловживань, в кінці року дивишся, той тому сто мільйонів <laughs> заборгував, той тому двадцять, а населення, виявляється, сто відсотків зробило проплату. Тобто, оце, ця, скажімо, система працювала, вона просто не давала розвитку якби, альтернативних джерел, ті, що, котрі Україна має сьогодні, і вони мали б розвиватися. Ну, відносно,
Що робити? Навіть на, на рівні області. Що робити, щоб ми швидше до цього прийшли? Люди ж хочуть, і це вигідно.
розумієте, в чому справа? На рівні області тяжко щось зробити. Чому? Тому що в нас ці всі відносини регулює Національна комісія в енергетиці, так називаємо ен ка ер е, котра абсолютно не є національною. Вона називається національна, але там працюють сім членів тієї комісії, котра встановлює тарифи на всі види, на всі види енергії, газ, світло і так далі. От, ці різні системи обліку. І, в принципі, створюється така система, ну, от, що нам присилають, і ми мусимо виконувати. От, розумієте? Тобто Національна комісія, вона, скажімо, працює не на націон-, не на державу і не національну, вона працює на ті корпорації, там Ахметова, Фірташа, там, кому належить обленерго, оці всі гази обласні, от, все, в принципі, якби там люди представляють, то бувші працівники, скажімо так, департаменту, котрі чомусь перейшли на роботу в Національну комісію. Було багато надій, що все-таки Кричали, да, люстрація і все таке, але ніхто не зачіпав ні одну людину там.
Щось Зміниться.
От. Останні, от, перед тим ми від депутатського корпусу Волинської обласної ради зверталися про відміну тих кабальних корупційних схем. От. Буквально позавчора, от буквально позавчора прийшла відповідь. Ну просто відповідь, ну, такого корупційного чиновника, от, де ми їм на одній сторінці звернення пояснили, що ми хочемо, чому то потрібно відмінити, чому то потрібно впроваджувати. А вони нам на чотирьох сторінок розписали, як в нас в державі все добре, як їм тяжко працювати, які в нас дорогі стовби і труби, чому такі високі ціни і все таке, от, розумієте.
То як не прикро, все лишилося, як і рік тому.
Абсолютно, да, да, да. Я розумію, от якщо тільки там не відбудеться зміни, коли дійсно прийдуть туди патріоти, там, націоналісти в ту комісію, ну і фахівці, безумовно фахівці. От. Тому що, ну розумієте, от як би не було відношення до міністра Ж К Х, від котрого дуже багато залежить, от всі його постанови і розпорядження за останній період знайти там відповідним там структурам урядовим. Терміново знайти заміну газу на російський газ. Ну, слово там терміново знайти заміну там, е, газу, котрий ми втратили, на якісь ще джерела, ну не звучить. А от газу на газ чомусь. Розумієте? Ну,
Прикро, що до цих пір людям не болить за Україну, хочеться вірити, що хоч щось зміниться. Повертаючись до Волині нашої, видобувна промисловість, виявляється, як з'ясували науковці, що маємо ми на нашій території і мідь, і сланцевий газ, ну і вугілля маємо, це вже відомо. З одного боку, ми можемо це розвивати, якщо подумати логічно, так ми можемо видобувати, ну і, напевно, досить непогано розвинути от саме видобувну промисловість. З іншого боку, у нас у всіх є діти, у нас є хороша екологія, у нас є ліси, озера, і це все може за якихось півстоліття дуже швидко зіпсуватися. Де пріоритети знайти, як на вашу думку? Що важливіше, то це зрозуміло. От, однак теж можемо просуватися якось і в видобувному, в видобувному, перепрошую, плані.
безумовно, от відносно, скажімо, це потрібно розвивати, якщо так говорити, от зразу потрібно. Але от, що, наприклад, стосується міді, це чисто бізнесовий проєкт, от, і тут держава абсолютно, тут держава має тільки не, не допомагати, як, як я називаю, тобто як тільки починає держава допомагати, значить воно все пропадає, зразу губиться. Тобто чисто не допомагати, і прийде бізнес, і якщо то економічно доцільно розробляти залежи міді, звичайно, це для, скажімо, для громади Волині, ну, був би великий дохід до, до, до бюджету. Відносно вугілля і, скажімо, альтернативних якихось, абсолютно Маємо на життя, але знову ж потрібно саме просте – рахувати економіку, розумієте. При нормальній державній політиці, маючи за сімдесят кілометрів атомну станцію, де пере, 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 надлишок електроенергії, котра не використовується. Але і ми її сьогодні не можемо використовувати, тому що, ну, в принципі, кожен же рахує. Взяв калькулятор, порахував вартість тої електроенергії, і коли той нічний тариф може бути взагалі там, як у всьому світі, не як, якби велосипед не потрібно видумувати, є там відношення десять-п'ятнадцять відсотків від вартості денної електроенергії, все. Бо вночі вона, ну, їх ніхто не споживає. Вона просто, от трансформатор, якщо так говорить, гуде і гуде. Можна його взяти, <clears throat> використати, а можна не брати. Але цим же можна замістити і той газ, і те вугілля. От. Тому тут знову ж потрібно якби рахувати, що вигідніше. Я впевнений, що електроенергію, використовуючи електроенергію і деякі види там альтернативного джерела, джерела альтернативних енергій, тобто, ну, теж вугілля, ту, ту ж лозу, Волинська область сто відсотків могла відмовитися від споживання газу. Біомаса в нас величезний запас. От ми тут, тут, тут ті проекти, я просто не хочу про них говорити, бо це дуже довге питання. Розробляємо, постійно по них працюємо. Є. Наприклад, на переробці тільки біомаси, от у нас є в місті Луцьку можливість сорок-сорок п'ять відсотків споживання газу відмовитися від нього завдяки одному реалізації одного проекту. Ну це знову ж потрібні інвестиції. Інвестор не йде до нас поки що. Можливо, зараз щось зміниться. От. Бажання дуже сильне в інвесторів. Зайти в Україну – це для них ринок дуже великий, неосвоєний. От. Ну, на жаль, от, за попередні влади просто вони, ну, не могли, умови їм такі ставили, корупційна схема так сильно працювала, тиснула, що було, бізнес дуже ризикований було вести в Україні, і от воно не розвивалося. Можливо, зараз поміняється. І, в принципі, я думаю, так у всій державі.
Ще одна тема, яка стосується теж комісії, в якій ви працюєте, будівництво. Фактично ідентичне питання, напевно, як і з дорогами, бо скрізь потрібні кошти. Багато що ми починали будувати у минулі роки, і такі дуже великі об'єкти. Перепрошую, як от будівництво школі, школи в п'ятдесят п'ятому мікрорайоні, перинатальний центр, про який йшлося на рівні усієї держави, тому що таких поки що кілька тільки є в Україні. І ще, в принципі, по області, я думаю, що є початі будівництва, щось десь добудовували, щось перебудовували, щось почали з нуля. Чого чекати? Чи взагалі маємо якісь перспективи от до кінця дві тисячі чотирнадцятого року навіть завершити той перинатальний центр?
Ну, дійсно, якби питання, от воно, як, як кажуть, як скрізь, як погано, то скрізь зразу. От. Тому воно стосується і будівництва в першу чергу. От. На жаль, ну, мабуть, всі вже зрозуміли, що в цьому році це, якщо говоримо тільки за ці два об'єкти, от, там школу, да, звичайно, однозначно їх не вдасться закінчити.
Великих, так.
Тобто на сьогодні таких коштів Як в державному бюджеті, а тим більше в нас в обласному бюджеті, ну, просто немає. От. Розподіл коштів, якби, ну, зачіпляє зараз в основному, в принципі, ми, якби скажемо, коли чим скерувалися, коли прийняли рішення, які об'єкти в першу чергу. Значить, виходячи з того, що є, було прийнято рішення все-таки підтримати або на якомусь рівні те, що вже ми маємо. Тобто, наприклад, розглядали конкретно було, ну, на комісію там поступило буквально, ну, це зі всієї області, я вам говорю, десь під чотириста п'ятдесят пропозицій. Потрібно було всі опрацювати. Дійсно, були такі школи, наприклад, де вже дах немає, от все, затікає дах вже не перший рік. Тому приймалось рішення виділити кошти на заміну даху. От що, наприклад, по Луцьку. Музей з дахом проблеми на Шопену, котрий, бібліотеку Олени Пчілки, так само, ну вже там дах, балкони, затікає, відпадає. От все-таки виділялися кошти от на поточні ремонти і капітальні. От. На ці, ці об'єкти два задекларовані. От. Надіємося, ну, надіємося, що буде щось з державного бюджету, хоча потрібно так би реально підходити до ситуації. Ну, мабуть, на жаль, вони не будуть фінансуватися в цьому році. Але, звичайно, життя не буде стояти на місці. Там колись, колись ми від, закінчимо будівництво та відкриються, будуть служити людям, волинянам.
Чекатимемо змін позитивних. Маємо хвилинку всього лиш до завершення. Хочу запитати у вас про перспективи. Знаю, що одинадцятого липня у нас знову ж таки сесія обласної ради, так, це буде п'ятниця. Дуже цікавить доля трьох мільйонів гривень, які виділяли кілька сесій перед цим на потреби Волинської армії, саме там різних наших загонів, різних формувань військових. І наскільки відомо, що ці гроші таки дійшли до Міністерства оборони, а потім вони, грубо кажучи, зависли в повітрі. Не отримали люди, ну, якби не отримали наші ні військові частини, ні всі решта, хто мав отримати. Знаю, що це питання, ну, фактично номер один от на даний момент, яке лобіюють, з'ясовують, вирішують, як пришвидшити ситуацію. Чи буде про це йтися на сесії, чи ви знаєте? Ну і взагалі, на вашу думку, як зробити так, щоб врешті оця от схема, процедура, грубо кажучи, пришвидшити? Люди ж то на сході і не чекають.
Так, на жаль, дійсно ситуація. Я, я пам'ятаю, як приймалося це рішення, як під час роботи сесії йшла сесія, а депутати підходили, бо були, ну, якби комітет, там представники, ну, це мами, дружини, там, сестри тих наших бойців, котрі вже перебували в зоні дії, ну, тобто в Луганській, в Донецькій області, от, і, в принципі, вони там якби ну, висловлювались там, ну, потрібно було зрозуміти там емоції, все таке. І безпосередньо під час сесії там оце йшли консультації, дзвонили, як ті кошти швиденько провести, як їх через казначейство відправити. Голова тут же підписав розпорядження, тільки депутати проголосували за, там, за десять хвилин віддрукували текст, підписав, ну, якби процедура пішла. От. Ну, на жаль, воно застряло дійсно все в Міністерстві оборони, тому що, ну, от причини ті самі, про котрі там кожні новини починаються, закінчуються цими. Тобто, скажімо, оця система, котра була, працювала, от, оце двадцять два чиновники має перевірити той документ, кожен завізувати, щоб цю відповідальність на всіх розділити. От, значить, через одного, я, ну, не можна, мабуть, говорити про всіх, всі дивляться, де б там ще заробити на чомусь. От, значить, ще на день тормознеться ця процедура. От. Ну, в результаті от, воно дійсно на сьогодні те питання десь гуляє. Ну, враховуючи, якби тут одне потрібно. Практично ми ж розуміємо, що армія була знищена геть. Геть. Оці всі структури, котрі, скажімо, тилові, постачання, ну, практично вони були доведені там, ну, їх фізично не існувало. От і зараз йде створення, я якби от чисто, скажімо так, розумію те, от, ситуацію, що склалася. Ну, її не можна, якби, можна зрозуміти головою, але не можна, скажімо, зрозуміти серцем і душою. От. От. Ну, але, на жаль, ну не можна оцю систему зламати за один день, за місяць, як виявляється, і за два місяці. От. Все-таки я думаю, що зараз більш-менш вже на якомусь рівні є забезпечення. Дуже жахливо було дійсно в перші дні. На сьогодні, скажімо, хай як мінімум один бронежилет на двох є і одна каска на двох є. І ми спілкуємося постійно з нашими солдатами, з, з командирами, котрі перебувають зараз в зоні бойових дій, в принципі, на пост ніхто не заступає незахищеним. Наладилося постачання. От, ну, є от проблеми там з водою, з санітарно-побутовими. Ну, зважати потрібно все-таки, що все-таки то є армія, от, і, ну, труднощі завжди якісь будуть, так.
Польові умови, то
От. Але однозначно, якби головне в тому, тому що ми, в принципі, мали запит на Міністерство оборони, пройшла відповідь, що, в принципі, там є повне розуміння тої системи. І, скажімо, ситуація кардинально кожен день змінюється, от якби на краще. Ці тендерні процедури звели до мінімуму от зараз. Ну, все одно то неділя, все одно вони є, все одно неділя заходить, хоча, як, в принципі, бачите, біда в чому, не було тих прямих зв'язків з виробниками.
вони є.
Україна не, ну, не мала виробництва свого. От. Є в Польщі виробництво, є в Чехії, є в Америці. От. Значить, в нашому розумінні, то, що ми і рекомендували в цьому зверненні, і таку ж відповідь отримали, що Міністерство оборони безпосередньо, який тут може бути тендер, на заводі закупили все.
І додали вартість доставки того бронежилета. Але згідно виписаного законодавства, мало то займатися, тендер, там, тендер, комерційні структури туди заходили. Ну і, звичайно, тут вже пішла, включалася чиновницька корупція там. Кожен старався десь там якось то заблокувати, бо не в його сторону було рішення. От, на жаль, дійсно так було. Ну, в принципі, я не скажу, що я там впевнений, але я от якби на сьогодні бачу, що ситуація кардинально міняється от зараз. Від проплати за ті ж бронежилети до їх безпосередньо вже поставки на, да, від, ну, в межах там п'яти-шести днів зараз відбувається.
Передач, так.
Тобто цю процедуру розмитнення відмінили мита, всі це теж багато дуже значить. Сертифікацію раніше ще завозили, та ще була сертифікація, ще потрібно було і здати в центр сертифікації, туди заплатити кошти, отримати сертифікат. Ну, а виявляється, на передовій там бійці дуже просто перевіряли. Поставив з Калашникова, дав чергу і видно, от вся сертифікація. От. Так що будемо надіятися, що чим далі ця процедура, скажімо, вже набере.
Все спроститься.
Так.
На жаль, наш ефірний час вже теж добіг кінця. Вам дякую за розмову. Хочеться побажати плідної роботи на наступній сесії, яка, повторю, буде одинадцятого липня. Мудрості в прийнятті рішень, важливих рішень. Вам хочеться побажати, вашим колегам, ну а волинянам тільки миру і спокою. Нагадаю, це була передача «Ваш депутат». Сьогодні ми розмовляли з Віктором Кобринчуком, депутатом обласної ради. Будьте здорові, не перемикайте.
Побачимо.